Вже найближчим часом на Хмельниччину прийде новий циклон, який принесе вологу, вітер та незначне пониження температури повітря. Найближчої ночі буде мінлива хмарність та без опадів. Температура повітря становитиме від 2 до 4 градусів вище нуля. Вдень стовпчики термометрів підвищаться до позначки у плюс 9, плюс 11. Утім, п'ятниця, 10 листопада, буде вітряною. Пориви вітру до 17 метрів за секунду прогнозують як вночі, так і вдень. У суботу, 11 листопада, ніч буде теплою та пройде без опадів. Прогнозують до 9 градусів із позначкою плюс. Та вже під ранок можливі дощі. Та до вечора дощові хмари мають залишити область, а температура повітря вдень буде коливатися в межах 7-9 градусів тепла. У неділю буде прохолодніше. Якщо вночі прогнозують 5-7 градусів вище нуля, то вдень також не вище 7 градусів з позначкою плюс. Щодо опадів, то 12 листопада короткочасні дощі можливі вранці на півдні області. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.